На базі Теребовлянської міської лікарні один з основних напрямків є це ортопедія та травматологія. Так як на базі лікарні є травмпункт, ми е, приймаємо населення з ургентними випадками. Тобто це є і переломи, і пошкодження зв'язкового апарату. Окрім цього, звертаються люди з дегенеративними захворюваннями як і хребта, так само і суглобами. Спершу ми йдемо від найменшого до найбільшого, тобто це спочатку консервативне лікування, а далі, якщо цей результат не дає бажаного результату для пацієнта, ми йому рекомендуємо оперативне лікування. Надаємо повний обсяг ортопедично-травматологічних операцій. Окрім цього, ми лікуємо захворювання спини. В основному це міжхребцеві грижі, протрузія, лістези, тобто дегенеративні зміни, які відбуваються в пацієнтів впродовж життя. На базі нашої лікарні ми виконуємо артроскопію ще колінних суглобів. Тобто це малоінвазивна операція, більше спрямована на розриви менісків, хрестоподібних зв'язок та, та медіальний і колатеральний зв'язок суглобчика. Тобто в чому заключається? Заходимо в колінний суглоб через декілька отворів з спеціальними інструментами, з камерою, шером, спеціальним лазером. Якщо потрібно, то ушиваємо ці розриви. Якщо, звісно, це є дегенеративні розриви, ми, ми робимо ще парціальну резекцію. Тим самим ми продовжуємо життя суглобу. Ми стикнулися з тим, що захворювання помолодшало. Тобто всі захворювання дегенеративні захворювання і кульшових, і колінних, і гомілково-ступневі, і те саме, що зараз є поширено таке захворювання, як є ще те саме шихалюс вальгус. Це є деформація стопи, яке спричиняє біль та дискомфорт при ходьбі, тобто неповноцінне життя пацієнта. На базі нашої лікарні ми маємо повне забезпечення інструментарій, обладнання, умови, в якими ми працюємо. Але що важливим, звісно, не затягувати. Коли ми вчасно звертаємося, ми вчасно діагностуємо, а значить вчасно і лікуємо. І тому наслідки після оперативного лікування будуть якнайменші. Чим швидше людина відновлюється до того ритму життя, що вона була.